Вітаю! І така розпаковочка з коліс. Щойно буквально прибула посилочка з лайнером. І я вам покажу, що всередині у римського періоду війська, шосте століття, приблизно така датировочка. Тут у нас красиво, як завжди, розфарбовані фігурки показують, які вони можуть бути, якщо ви з правильного місця у вас ростуть руки. І всередині от такі чотири літнички. І так, показуємо ближче. Тут у нас сразу два е, центуріона, етруський центуріон, так і ось це латинський центуріон. Є один воїн четвертого класу легкої піхоти, тобто просто пращик. Ну, а також у нас переважно йдуть списники, ну і ті, хто кидають дротики. Іноді вони, чесно кажучи, мало чим відрізняються. От такий от ще четвертий клас пельтаст, кидає дротики. І ось так вони виглядають переважно. Досить схожі вони з грецькими класичними обладунками такого класичного періоду, що не дивно, адже саме у греків вони брали тактику переважно, яку потім змінили. Якраз десь в цей час почали формувати вже щось своє. Ну і відповідно обладунки були самими різними, оскільки воїни самі збирали себе переважно до бою, виконуючи певні норми. Ну, а вже десь на полі бою вони формувалися в підрозділи згідно класу і зброї. Ось такого, по суті, грецького штипу багато у них шоломів. Є більш дешевого класу, ось такі без обладунків. Так вам його так от показати. Загалом наборчик цікавенький. Вони, на жаль, не мої, у мене такі проїздом для людини привезли, то я вам вирішив показати. Що думаєте про таку от новинку від Linear-a? Доволі не так давно вони вийшли. До речі, що я дивлюсь, що вони трошки покращують своє володіння виливати списи. Але воно, бачите, ще далеко від ідеалу, тому що тут треба, наприклад, буде зрізати і дороблювати. Як на мене, то краще було б списи давати і дротики окремо. Тому вони б не, вони були б кращої форми і не зливалися б з частинами, бачите, якось тут. Але це моя думка, а як ви з цього приводу думаєте, напишіть в коментарі. Дякую.